Це відео 35-ї окремої бригади морської піхоти. Так, разом з іншими підрозділами Сили оборони України українські захисники звільняли населений пункт Урожайне Волноваського району Донецької області.
Під час ведення наступальних дій підрозділи Сил оборони України опанували населений пункт Урожайне. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Закріплюються на досягнутих рубежах, тривають важкі бої.
Напередодні з села Північне Бахмутського району поліцейський екіпаж «Білий Янгол» евакуював родину з п'ятирічною дитиною.
Там на нас чекає батько разом з донечкою. Будемо намагатися їх евакуювати. Шлях дуже небезпечний. Якщо раніше ми їхали до Торецька на звичайному автомобілі, то зараз туди шлях простягається тільки на броньованому авто.
А я что? Если до Константиновки подвезут, я куплю другую себе и потом назад.
Ой, красиво как. Все?
Родини поліцейські вивезли до більш безпечного місця. Протягом минулої доби окупанти били по 16 населених пунктах регіону. Внаслідок обстрілу 4 людини загинуло, ще семеро поранені. Йдеться у повідомленні начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка у Фейсбук.
Дві керовані авіабомби ФАБ-250 рашисти скинули на селище Північне, поранили двох людей. Руйнувань зазнали 6 приватних осель, медичний заклад. З градів та артилерії армія РФ обстріляла Сіверськ, вбили одну цивільну особу та трьох поранили. Пошкоджено 3 приватних будинки, медзаклад. По Краматорську та Слов'янську російські військові вдарили ракетами Х-22 та С-300, пошкодили підприємства. Внаслідок ворожих атак маємо вбиту цивільну особу в Ямполі, поранених у Торському та Красногорівці.
Протягом доби рятувальники Донеччини доставили 40 кубометрів питної та 26 кубометрів технічної води у Сіверськ, Українськ, Костянтинівка, Торецьк, Новоекономічне, повідомляє прес-служба відомства. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.